Так, маємо 178 750, 180 майже тисяч кілометрів. Перша ревізія підвіски буде сьогодні. Подивимось, що там. Купував цю Tesla Model 3 з нуля в Манхаймі. Сам наїздив майже 180 тисяч кілометрів і майже нічого не робив. На самому початку експлуатації відійшов роз'єм датчика температури. Недобре був вставлений ще з завода. От, і там на зарядному порті підігнув контакти, показував відео, не завжди вмикалась швидка зарядка. От і все, за весь час нічого не робив. Ну, омивайку заливав, і колеса літні на зимові, зимові на літні змінював. Все, більш нічого не робив. Зараз зробимо першу ревізію підвіски. Поки що нічого не стукає, але все ж кілька разів і в Україні був на цій машині. Треба переглянути. Чи це не може давати на стук підвіски?
Це на стуку точно не дає.
Але що це таке може бути? Приводу немає, нічого немає. Чого воно там стукає?
Це просто колодки притормажені.
А, це колодки, я поняв. Все. Вичоркую.
Добре, а ну ще шатай.
О, щось таке є.
А вверх вниз. А ну назад чуть-чуть вище. Оці тут люфт є вже в цих рычагах.
Ага.
От тут і тут.
Поняв. Рычажки треба міняти. Всі рычаги мають люфт. І верхні, і нижні, так? Да?
Да.
Все, ну ще зад перевір, тоді вже все, щоб знати.
Плаваючий сайлентблок. Дай, почекай, долізу рукою до нього. А ну що ти? Да.
Верхній плаваючий сайлентблок накритий, так?
Да, в цапфі.
Да?
Да, добре, а ну.
Ага.
Тут в цю сторону.
Тут тоже.
Я зроблю зараз, знаєш, що я від Хайланда візьму, все поставлю. Буде м'якша машина від нової тройки.
Ну, то треба, мабуть, з амортизатором ставити.
Да, задні такі самі амортизатори, передні не такі. І пружини не такі передні. А так все те саме. Ось результат перевірки перед вами. Тепер маю нагоду спробувати на своїй машині нову підвіску від Tesla Model 3 Highland. Вона ж набагато м'якша. Цікаво буде оцінити, наскільки м'якшою стане моя трійка. Якщо вам теж цікаво, підпишіться і далі буде.